Цьогоріч кожне державне свято відчувається по-іншому, зі ще більшою гордістю за свою країну та її символи. У День державного прапора над Хмельницьким здійняли найбільший в області синьо-жовтий стяг. Відбулося це без гучних урочистостей, адже через цинічні дії ер еф і потенційні ризики загострення війни масштабні святкування недоречні.
Як ви знаєте, в нас є завжди загроза ракетних ударів. Зараз вона особливо важлива на день нашої незалежності, на, на, на день нашого прапору, тому масові заходи ми не проводимо. Це захід, який ми провели на день прапора, підняли наш величезний прапор, найбільший прапор в нашій області. А далі ми будемо вшановувати пам'ять героїв. Це вже не будуть масові заходи.
До заходу долучилися і представники різних структур Хмельниччини. Як кажуть, для них це свято є одним із основних у році, адже сьогодні прапор, що майоріє над звільненими населеними пунктами нашої країни, є символом честі, мужності та незламності українського народу.
Сьогодні з цим стягом наші хлопці йдуть вперед і доводять цьому світу, що ми маємо право на свою ідентичність, на свою незалежність. І те, що ми сьогодні святкуємо це свято, це говорить про те, що ми сильні, єдині і завжди будемо такими і залишимось такими.
Чи на міжнародній арені, чи на спортивних змаганнях, будь-де. Це ідентифікація, що є така держава, яка сьогодні бореться проти російського агресора вже півроку і воює проти другої армії світу і перемагає. І я впевнений, що вона переможе.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих у війні з російським окупантом, адже вони віддали своє життя за те, щоб синьо-жовтий прапор виднівся у кожному селі, районі та місті нашої незалежної, вільної України.